Так, і на воротах голкіпер команди Дмитро Іванчук. двадцять другий Максим Арбузов. сімнадцятий Юрій Гомель. п'ятий Сергій Кореньков. шістнадцятий Максим Котляр. чотирнадцятий В'ячеслав Кремець. двадцять сьомий Андрій, номер дванадцятий. Такий склад обох команд. Зараз Тальне в атаці. Арбузов там проти Рижкова. Удар відбувається на місці поправки. Контроль від Тального. Шинський. Передача на Гордієнка. Гордієнко пробиває заблокований удар. Тут Рижков, підкат, Бойченко. Поправкін вибиває. Ну ось ще один момент у Тального. Проходиться передача. Перехоплення Дарниці. Іванчук закидання в напрямку Румунського. Румунський прокидає собі на хід, пробиває Волчанський на місці. Хороша атака Дарниці. Атака, яка доходить до... Це удар. Пробиває низом, повз ворота. Варванський пробиває. Подача. Момент, ох, як небезпечно підрізав Євген Доник. Рівноцінних як мінімум склади у команди Тальне Медіа. Ось момент. Момент зараз у Дарниці. Волчанський рятує Анатолій свою команду. І ось так Дарниця відповідає. Доника. Доник ще далі. Доник, Рижков, класний розіграш, Гордієнко, заблокований удар. Арбузов потрібно вибивати. І тут фол проти Арбузова. Силів. Простріл, момент, Рижков в карному майданчику, Арбузов, ну і знову Арбузов там стелиться, Гордієнко не забиває Тальне. Не забиває Тальне на своїй половині розігрувати. Перехоплення Кравченко. Подача. Вибиває Юрій Гомель.
Передача в центр. Момент Кучинський. Кучинський пробиває. Було небезпечно, лежить Арбузов на зоні. Удар і м'яч в сітці. один нуль. Олександр Бойченко відкриває рахунок нашого поєдинку. Там Арбузов лежить на газоні. Бойченко пробиває. Передача в центр. Ну і дають Бабенку пограти. Простріл два нуль. два нуль. Ігор Рижков забиває другий гол. Ну і зараз пропускає Дарниця вдруге. І від... Ну і дають Бабенку пограти. Позняков пробиває. Момент! Позняков! Не забиває з метру. Зараз промах неймовірний. Гравця Таль. Вже момент. Бойченко пробиває повз ворота. Не влучає площину. Рижков приймає, Арбузов дещо фолив. Проти нього момент, вихід віч-навіч. Кучинський три нуль. три нуль. Анатолій Кучинський реалізовує цей момент. Зараз Ігор Рижков віддає гольову передачу і Рижков приймає.
Котляр. Котляр прокидає суперника. Подає карний майданчик, пробиває повз ворота. Рот. І на цьому, друзі, все. Матч завершиться три нуль. Тальне медіа перемагає Дарницю. Далі у нас о тринадцятій ЦСКА Київ та Джі-Фокс.